Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Боря оженився». Боря в батечка живе, Боря батьків хліб жує. Все шука роботу чисту, хоч не має знань і хисту. А недавно дзень, дзвінок, входить з дівкою синок. Діва в модному жакеті. Старики, знайомтесь, Кетті. Кеті житиме у нас, ми вже збігали у ЗАГС. Глянь-но, жінко, чи в буфеті ложка знайдеться для Кеті. Як нема, купуй мерщій, наказав старий старій. Для синочка взяти жінку, як прослухати пластинку, чи відбацати фокстрот, а для нас це зайвий рот. При такому етикеті три ха-ха, сказала Кеті. А синочок мовив: бач, мій папаша теж хохмач. Друзі, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня.